З нами на зв'язку Артем Ревчук, ветеран російсько-української війни, депутат Харківської міської ради. Пане Артеме, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю студія, вітаю Україна.
На жаль, маємо говорити ось про те, що відбувається зараз у місті, і це злочин рашистів. Тим не менш, яка зараз ситуація в місті, що відомо про поранених і от якою була ця атака?
Ну, дивіться, щодо ситуації в Харкові. Ну, якщо казати про там психологічний стан харків'ян, то, ну, звісно, що це черговий акт насильства там не додає оптимізму харків'янам, незважаючи на те, що, в принципі, всі, хто зараз живе в Харкові, вже більш-менш звикли до такої кризової ситуації, яка вона є, але, ну, останні там декілька тижнів, слава Богу, С триста не прилітало і, ну, багато районів міста якраз з полегшенням вздихнули, тобто, слава Богу, ну, каби до цього, це вперше, хочу зазначити, що вперше каби долітають до центральної частини міста, до цього це десь була десь кільцева дорога, трохи затронула на там Шевченківський район, ну це якраз ті райони, які знаходяться біля кільцевої.
А про що це свідчить?
На жаль,
Що окупанти почали е, наближатися до лінії фронту ближче або е, ще якісь обставини?
ні, ну дивіться, каби кидають же ж, це ж з літака кидають, як казав речник, там з, з Києву кидають. Можливо, це вони вирішили ризикнути, можливо, якось модернізували ці боєприпаси таким чином, що тепер вони достають на більш глибоку дистанцію, чим доставали. Ну, хочу сказати, що ну, раз вони таке роблять, вони будуть це робити і надалі, і треба нам, в свою чергу, планувати контрміри. Що я маю на увазі? Не треба, ну, чекати, ну, звісно, що добре дочекатися Еф шістнадцять, які там підгонять їх там, ну, за сто кілометрів там, чи більше, щоб вони не змогли кидати ці бомби. Але на моє особисте переконання, треба, треба зробити так, щоб не один е- льотчик не, боя, не зміг сідати в літак і кидати вільно бомби по мирному місту. Треба, у них е, є місце е, помешкання в Росії. Треба, треба просто їх знищувати, самих льотчиків на території Росії. І тоді нікому просто буде сідати в ці літаки.
Ну, це якраз до питання і еф шістнадцять і обмежень щодо дальності ударів вглиб е, території Росії. Все ж таки, яка зараз ситуація в місті? От що відомо станом на цю хвилину, зокрема про руйнування, ну, під час сьогоднішнього обстрілу, і які дані є щодо е, тих людей, які постраждали напередодні?
Е, ну, там вже в вашому ефірі звучало, і ще раз підтверджую, що, що на, на жаль, є двоє загиблих людей. одинадцять травмовано, травмовано. Удар сьогодні прийшовся, це там дитяча, ну, школа і садок. Ну, на відео ви бачили, в принципі, це все по підприємству теж саме був нанесений удар.
І нанесли удар по Холодногірському району. Щодо самих ударів, ми бачимо, що зараз немає, слава Богу, успіхів у ворога на фронті. І вони намагаються по максимуму знищити нашу інфраструктуру, начальну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, щоб навіть якщо вони уйдуть, тут була випалена земля, щоб людям тут не було комфортно, ну, м'яко кажучи, жити. Е, ну, там, де Росія, там тільки випалена земля, там нічого нормального, в принципі, бути не може. Їхня якраз ціль про, про повне знищення і очищення території від українців. Вони не, їм на той русский мір, що вони розказують, повністю наплювати. Вони хоч, хочуть по максимуму нанести урон всім нашим жителям. А ви знаєте, якщо школ немає, а, то все одно постане питання, а де навчати дитину? Ну, зараз в Харкові всі навчаються онлайн, так зрозуміло. Але ми ж надіємося, що буде перемога, і після перемоги наші діти, там онуки в когось підуть знову в школу. Вони все роблять для того, щоб цей період максимально розтягнувся. Я кажу, я не затопити не можу, але хоч нагадять.
Пане Артеме, я б ще хотіла а, запитати ось щодо тактики ворога. Це прицільні якісь обстріли, ось ці, які останніми днями трапляються, або вони просто б'ють хаотично? І чи продовжують вони використовувати тактику ось тих подвійних ударів, коли а, один час вони робили атаку і потім чекали а, якийсь проміжок часу і на, ще раз запускали для того, щоб завдати якомога більших руйнувань і щоб було якомога більше поранених і е, загиблих?
Дивіться, насправді їх задача, ну, з моєї точки зору, з того, що я бачу, це нанести максимальний психологічний урон. Як це можна зробити? Це ударити по місцям масового скупчення народу. От, скажімо, вчора, так, проспект під обстрілом був проспект Гагаріна. Це, ну, такий досить такий жвавий проспект, де знаходиться там і автостанція, і там ринки знаходяться, супермаркети, ну, на відео там було видно. Тобто такий дуже жвавий такий проспект. І там, чим він відрізняється, скажімо, від там Північної Салтівки, тому що на Північній Салтівці майже зараз немає людей, тому що там, ну, звісно, руйнування велике, плюс все-таки туди каби якось долітали, і люди старалися селитися, десь приїжджати більш на, на, да, на, в інші райони, там, де більш-менш було спокійно.
В інші райони.
Тобто вважа, раніше, раніше вважалось спокійно. Тобто таким чином вони е, якраз вдарили спеціально по тому району, який до цього вважався більш-менш спокійним. Плюс ще там знаходиться е, військ, не військовий госпіталь, а госпіталь ем ве ес. Е, я там дуже часто бував, тому що, ну, я так як я був офіцером Національної гвардії України, там лікувалися солдати з моєго батальйону, і я дуже часто туди їздив їх там навідувати. Тобто це був прицільний удар якраз по якраз госпіталю ем ве ес, плюс по місцю скупчення людей. Ну, ви ж бачили на зупинці громадського транспорту, якраз основні постраждалі там були. Там більше п'ятдесяти трьох постраждалих, ну, вчора було. Це, ну, дуже великий, велика цифра така, там велике руйнування. Але вперше за все я кажу, що їх задача, вони максимально хочуть нанести психологічного удару по харків'янам, щоб харків'яни зневірилися і тиснули таким чином на своє керівництво військово-політичне, щоб щодо там припинення війни, ну і так далі. Але я думаю, це у харків'ян визиває тільки зворотню реакцію. Тобто з кожним таким ударом всі харків'яни все більше впевнюються в тому, що Білгород, що Білгородської області як такої не повинно взагалі бути, що місто Білгород повинно бути тільки е, існувати в, е, як санітарна зона.
Пане Артеме, якщо можна ще, яка зараз ситуація з інфраструктурою в місті? Тому що сьогодні вже була інформація про те, що ось після цього вибуху, після цих обстрілів були проблеми зі світлом і навіть не працювала підземка.
Так воно і було, насправді, після влучання, от буквально перед нашим ефіром тільки з вами з, з повністю надійшла інформація, що з'явилося світло, до цього не працювало метро, працювало тільки як укриття, громадян воно не перевозило. Ну, слава Богу, нашим енергетикам, дай їм Боже здоров'я, що вони все-таки, незважаючи на такі складні умови, все ж таки ремонтують і відновлюють подачу електроенергії до харків'ян.